Всім добрий день! З вами канал Laymonlay. І сьогодні я вам розкажу про Спектру Вондергейст. Почнімо з її волосся. Волосся у неї ніжно-фіолетового кольору. У неї є прошивка прядки фіолетового кольору. У неї все зав'язано хвіст направо, і тут є, ніби її обмотують цепи. У неї є гривка. Гривка у неї косий, е, косий сріз. Воно ніби як в полосочку виглядає, але себе воно не в полосочку. Далі. У неї брови синього кольору, під бровами є бльоски. У неї тіні розового кольору і є полоска фіолетового. Віки є у неї зверху і знизу. Очі в неї такі е, зелено-сірі. Е, ось. Помада у неї фіолетового кольору. Е, сережки у неї різні. На правому вуч, вучці у неї ключик з Монстер Хай, а на лівому у неї такий е, звисаюче, звисаюче сердечко, і там є виріз, і цей ключик можна вставити е, це сердечко. Е, у неї є, е, у неї є такий, е, як пояс, це не пояс, а такий, як, е, ну, як сказати, прикраса така. Е, Це самі цепи, вони ніби звисають е, на плечко, а так далі на її талію. Е, Далі, отут воно кріпиться на застіжках таких, відчіпляється і воно знімається. Далі е, плаття. У неї плаття двох, в неї в плаття дво, два слоя. Перший слой у неї сітка така з такими ганте, ну так, гантелями звисають, звисають з цепями, вони з'єднані, а з, знизу сам, сама спідниця, а зверху, зверху те ж саме. І ще у неї і це пришито все такою яскраво вишневою лентою. І другий слой в плаття, це так, такий, це такий, це таке плаття, воно прилягає до ніг, самого воно сірого кольору і в горошок. Далі е, в неї прозорі ручки, є такі, е, це браслети. Браслети у неї чорного кольору з бантиком в горошок. Бантик вишневого кольору, і сам браслет кріпиться на, е, на чорній резинці з двох сторін. І ще у неї є такий браслет, це зразу просто воно як в руку, як, це як з рукою, воно просто покрашене, воно не відчіпляється. Це такий ободочок на руку, який е, звисає цеп, і це як на колечко, зразу це така як рукавичка.
Далі про її е, капчики. Капчики у неї фіолетового кольору і виполені як з, е, з цепі, ніби на її е, ногах самі цепи. І, з, і тут є такі, як на, як не на щось, як наколінники. Е, самі воно сріблого, срібного кольору, воно відчіпляється, воно прив'язане на резинці. І це такий ободок е, з цвяшками, і взаді воно кріпиться. Далі, е, про її аксесуари. У неї є підставка срібного кольору. Тут пише Monster High і всякі цепи, паутини і так далі. Є у неї розчоска теж срібного кольору. І тут пише Monster High. Е, є карточка, е, сам арт персона, е, сам арт спек, спектри. Тут є куля е, та, танцювальна і пише Спектра Вондергейст. Е, ззаді, ззаді всі, ляль, е, всі персонажі, які йдуть до цієї колекції. Це Лагуна Блю, е, сама Спектра, Оперета, Дракулаура, е, Гулія Єлпс і Ебі Бомінейбл. Ще у неї є сумочка, сумка чорного кольору, вона е, прив'язана цепами срібного кольору. І ручка теж з цепі срібного кольору. Е, сумочка не відкривається, і ці е, цепи, вони з гуми зроблені, вони тут, бачите, але не можна зняти. Далі у неї є така, е, як сумочка, е, сумочка самого ніжно-малинового кольору, вона відкривається, і у неї є е, це тіні. Ось, е, тінь, в ній є тіні голубого, вишневого і малинового кольору. І ще тут є така е, рельєф такої, ніби тримачки для ось такої кісточки, вона така маленька. Е, тут черепок, простий череп, і, зве, і знизу така е, сама кістка, кісточка. Вона закривається. І вона така, як сумочка, можна носити. І ще у неї є айкофін віддвіжний, він витягається, тут клавіатура, а тут е, сам панель, панель керування, е, сам айкофін чорного кольору, тут є е, черепок Monster High, тут е, ну, все він дуже кльовий, тут є крип, кріпління, щоб, щоб надіти цей айкофін на ручку монстряшки. І все. З вами був канал Laymonlay. Ставте лайки і підписуйтесь на, на наш канал. І, будь ласка, пишіть коментарі.